Вітаю, товариство! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні хочу вам, це вже другий тиждень, у мене вже така традиція, я знімаю відео, коли доцю заводжу в українську школу. Вона ходить у нас в школу вже, <laughs> пішла в перший клас в два рочки, отак, щоб ви собі розуміли. Е, так шумить, там дядько траву стриже. І цей, і мені здається, звук буде не найкращий, але знаєте що? Я вас наперед е, вже, як це, ну, такий спойлер зроблю. Вже Андрій мікрофончика собі блютузовського замовив. Е, мені здається, він непоганий буде. І, і буде знімати Андрій відео вже на телефон з кращим звуком. GoPro-шечки з собою не взяв, щоб з вами поспілкуватися. Тому е, хочу вам трішечки новин розповісти. Е, не новин, а ну, вийшов на зв'язок, розумієте? Просто вийшов на зв'язок. Хочу трішки про автомобіль розповісти, але тема цього відео – алкоголь в Британській Колумбії. Мені буде цікаво почути від вас теж деяку інформацію, яка м- стосовно цін. От мені цікаво, скільки воно буде тут коштувати, тому що до нас прийдуть гості сьогодні. В доці було день народження вчора. Сьогодні до нас прийде її хрещений і Андрюшка з своєю дівчиною, тому в нас е- будемо щось трішки сидіти. І покажу вам, що я купив, і зроблю такий якийсь, коротше, знаєте, ну гарний настрій, трошки хочу з вами поспілкуватися. Отак. Покажу вам зараз равчика, як він виглядає. Їздили ми, товариство, на таку ферму. Відео, до речі, теж десь планую змонтувати, бо ще руки не доходили. Їздили на ферму, і там був, їздили, перепрошую, і там був такий паркінг на траві, все в болоті, дощ. І я замість того, щоб просто спокійно запаркуватися легесенько собі, я хотів трішки побуксувати. То ось, друзі, я так побуксував, що ви собі розуміли, я автомобіль не міг, ну, просто не міг відмити. І мені треба ще буде один раз його, коротше, цим зайнятися, бо просто повно болота позалишалося, і я його так і не відмив тут. Ось тут був такий просто шар болота з травою. Я просто побуксував так. І потім зрозумів, що це така собі була ідея, бо я просто не можу це все відмити. Колеса, все, все просто було в такій в траві, в траві і в болоті. Ось тут дивіться, де щось там, щось там тряпочку якусь майзнув, там ніби чистіше, а так вона вся сіра. Я навіть не уявляю, що було б, якби вона була чорна. Тут просто, отак на сіренькому, знаєте, воно ще не, воно десь деколи ховається. Е, окрім цього, товариші, по автомобільчику е, дружина забирала дочку з садочка, забирала там ще якісь пакети, і поки Діна там забирала якийсь пакет, або типу ось якісь такі речі, які ось тако можуть лежати, там шарф, знаєте, книжечка, шапка, ще книжечка.
То малюк взяла камінця і почала собі малювати. Тут, я не знаю, тут як з якого ракурсу подивитись. Якщо ось так просто, то на сірому, ну, можна сказати, не видно, тільки оце грязне болотце і дощик. А якщо взяти якийсь ось такий, можливо, ракурс, я не знаю, ну, коротше, якщо ось так подивитися, коли відбивається на, на світлі, то ось тут таке все поцарапано, подряпано, ось тут камінчиком подряпано, ось тут видно, де-не-де якісь, ось тут, дивіться, подряпинки. Коротше, <laughs> мала взяла і почала малювати. І таке намалювала, коли тут ще дощом це не змило, і камінчик залишив такий свій біленький слід. Ось тако, ось ця штука, ось тут, і ось тут тако все було пописано. <laughs> І трішки, знаєте, типу, шкода, новий автомобіль, але що воно маленьке, хотіла намалювати щось татові, якогось малюночка. І що ти скажеш їй? Ось так, ось тут теж така кучка. Але тієї ночі він був, ну, дуже за... Він, мені здалося, що на віконечку було там пару плямок, і мені здалося, що це дуже, прямо, дуже-дуже сильно він брудний автомобіль. А, але насправді, коли я побачив просто пізніше ось такий тут шар ці, цього болота, то я трішки злякався. Коротше, треба буде гарно ще його помити, бо ну подивіться просто, що робиться. Отакий Андрій, бачите, не дуже в мене любов до автомобілів є. О, що ж я, чого я сюди приїхав? Заїхав ось так з вами поспілкуватися, дивлюсь, тут такий бордюр, такий, ну, до речі, дуже-дуже високий він. В порівнянні з ногою, дивіться, як він виглядає. Ось так. Бачите, він реально високий бордюр, і мені цікаво. Думаю, ну, кліренс рав чотири двадцять сантиметрів, мені здається, високий. Чи візьмемо ми по кліренсу цей бордюрчик? І дивіться, все нормально, тут пройшло, все класно. А з другої сторони, я спеціально так запаркувався, щоб було видно дві сторони і наскільки високий цей бордюр. Ну просто, дивіться. Він реально високий. І тут що в нас? Проход чи не проход? <laughs> Мені, я не знаю, якщо чесно. Я не знаю, отак заїхав я на нього. На цю таку пошкоджену частину бордюра. Я заїхав, а виїду я з бампером чи без бампера, це вже буде видно пізніше. Але тест-драйв зробили, мені було цікаво, просто проходимо ми високі бордюри чи ні. І бачите, поки що проходимо. Буду здавати назад, буде видно, чи залишиться бампер чи ні. Ну, я думаю, я коли заїжджав, я не чув, щоб воно шкребло дуже сильно. Тому я думаю, що бампер у нас залишиться на місці. І про алкоголь в Британській Колумбії, що я вам хотів показати. І так, дивіться, гості до нас прийдуть, дівчата будуть пити Ось таке Санта Маргаріта, коротше, просеко. Е, чому? В Діни є подружка з Білорусі Алєся, і ми коли з ними зустрічаємось, то дівчата люблять випивати ось такий напій. Тому е, купив сьогодні для дівчат ось такий напій. Для нас, хлопців, я з хлопцями я буду робити. Е, ми, знаєте, по алкоголю не сильно виступаємо, заїжджаємо. У нас якось взагалі, я не пам'ятаю, коли я останній раз пив міцний якийсь алкоголь. Типу цього, можливо, там півроку тому, я не пам'ятаю навіть. Ми взагалі по алкоголю щось не заїжджаємо. То буду робити ось такий напій. Дивіться, в Тіктокові побачив. Джагермейстер, Ягермейстер, Швепс, коротше, і апельсиновий сік. Можна апельсинку ще туди кидати, але цей сік такий достатньо класний, він ніби натуральний, в нього така м'якоть є, і ти ніби, як, знаєте, як справжній апельсин. Прямо їсиш, такий сік класний, насичений. І що я ще? А якщо оце вип'ємо по бокальчику і захочеться ще трішки, знаєте, то можна шліфанутись пивком. І в кожному з цих напоїв є своя класна історія. От так шумить той чоловік. Наприклад, оце дружина любить пити зі своєю, як деколи ви пили і їм сподобалось. Це побачив в Тіктоку і вже пробував робити такий напій. Мені здається, попереднього року, можливо, на Різдво нам сподобалось. І ось так е- сьогодні теж його спробуємо. А ось це пиво, це саме цікавіше. Ми коли приїхали в Калгарі, тільки в Канаду два роки тому з хлопцями, і ми просто вибрали будь-яке пиво. Мені обгортка голубенька оця сподобалась. Е- вибрали ось таке пиво. І воно дуже круте, ми ще кращого, можна сказати, не знайшли. П'ється дуже легесенько і таке приємне, просто таке легесеньке, світлесеньке пиво. Ми його в Калгарі перший раз спробували, і до цієї пори наше найкраще пиво – це оцей буш. Ми його з хлопцями називаємо. І ось така, бачите, в кожного напою є своя історія. Ну оця історія сама приємніша така, знаєте, перше пиво в Канаді, в Калгарі спробували, сподобалось. Коротше, і скажу, друзі, скільки коштує алкоголь. Я трішки був, знаєте, о, чак в мене тут є. Трішки був, коротше, такий, знаєте, знаю, що це щось там двадцять п'ять чи двадцять шість коштувало. Це ніби тридцять п'ять, думаю, ну в сумі шістдесят. Ось це пиво двадцять п'ять, ну добре, вісімдесят, там вісімдесят п'ять, так мозок считає. Дядько мені клас, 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 сто два на-, натицяв. Я думаю, ну що це таке? Щось я десь помилився, може не побачив якусь ціну. Але ні, товариство. Покажу, як воно все тут, все правильно я порахував. Дивіться, що це? Буш двадцять шість плюс п'ятнадцять баночок по десять центів за баночку, бо їх можна назад повертати. Типу контейнер депозит. Півтори долари нарахували за ось це пиво зверху. Тобто вже воно не двадцять шість, а двадцять сім п'ятдесят. Так само, як Гермейстер. Дивіться, він тридцять сім доларів, але десять центиків за бутилочку порахували. Потім Цей container deposit. І потім це оця Маргарита, коротше, Просеко двадцять п'ять і теж десять центів за контейнер. Їх всі можна повертати, як виявляється. І разом subtotal вісімдесят сім дев'яносто сім, тобто вісімдесят вісім доларів, але оцих container deposit долар сімдесят, плюс оце в нас tax, типу податок державний такий, федеральний податок п'ять відсотків. І в Британській Колумбії податок на все інше він складає сім відсотків, але на liquor store, на алкоголь він ще десять відсотків. Тобто, що з цього можна, який висновок зробити, що в Британській Колумбії дуже, ну, невигодно жити алкашам, тому що е, податок в Альберті ви не будете платити тільки п'ять відсотків, а в Британській Колумбії вам потрібно п'ять заплатити федеральний, плюс десять заплатити провінційний податок на алкоголь. Ну, оце, можливо, навіть не всі, хто в Канаді живе, знають ось таку інформацію. Тому в Британській Колумбії, бачите, е, вживати алкоголь дорого, я вам скажу. Мені, друзі, цікаво, скільки коштує ось цей напій і ось цей напій в Україні, бо це я сумніваюся, що є ось таке пиво. Але, до прикладу, просто якщо хтось знається на цінах і любить деколи якось посмакувати якимось алкоголем і в цьому розбирається, то скажіть мені, просто цікаво, скільки ось це коштує і скільки ось це, і чи вони до канадського, до канадських цін подібні ці ціни. Напевно, враховуючи вже оцей податок потрібно. В Україні податок там чи в Польщі вже може бути врахований в товар, а тут він, бачите, додається окремо, плюс чотири сорок долари, плюс вісім вісімдесят доларів, і вже виходить сума, бачите, більша. Ось цей, це по скидці було, мені здається, там, я не знаю, три долари. І ось цей сок, мені здається, коштував сім. І, і ще податок, і вийшло те, що тут дванадцять доларів, мені здається, і ось тут сто два долари. Ось такі, друзі, обновки по автомобілю. Ось такі товариство по Британській Колумбії ціни на алкоголь, бачите, е, випивати, ну, навіть не просто випивати, уявіть собі, до мене це починає помаленьку доходити, бо спочатку жив в мріях, а коли вже ці свої маленькі мрії здійснив в Британській Колумбії, то все, що ти тут купуєш, автомобіль, наприклад, ти купив в Альберті і ти заплатив там, грубо кажучи, купив суперкласний автомобіль своєї мрії за сто тисяч доларів. І податку в Альберті тобі потрібно заплатити, заплатити зверху ще п'ять тисяч доларів до суми цього автомобіля. А в Британській Колумбії все те саме буде, тільки зверху тобі за рахунок додаткових семи відсотків податку треба заплатити вже дванадцять тисяч доларів, а не п'ять. І ви скажете, та що, та це ж машина за сто тисяч доларів, якщо знайшов гроші на таку машину, то і гроші на податок знайдеш. Ну, в принципі, так, але коли ти живеш і кожнісінького дня ти купуєш багато різних речей, просто таких буденних, про які навіть не задумуєшся, і вони є першою необхідністю в житті, то м, е, кожен раз платити на сім відсотків більше, ніж в сусідній провінції, це, це прям сильно. До мене аж тільки зараз починає помаленьку це все доходити. Ось так, друзі. Ось такі обновочки по автомобілю. <laughs> Вони не дуже якісь позитивні, просто закуцькав автомобіль і е, доця поцарапала. Такі собі обновочки. По алкоголю напишіть, будь ласка, в коментарях, хто в ньому розбирається, скільки б це коштувало. Бо тут виходить, дивіться, сто доларів це півдня робити, можливо, трішки більше, комусь трішки менше, але в середньому півдня роботи. Скільки, цікаво, потрібно е, на середній зарплаті в Україні, там я не знаю, хто заробляє там, я навіть не знаю, як ж сказати, двадцять чи тридцять тисяч, чи п'ятнадцять, яка з них середня, яка з них велика чи, чи, чи низька. І скільки потрібно попрацювати, щоб купити якийсь такий алкоголь, щоб з товаришами просто собі посидіти, поспілкуватись, посмакувати чимось. Ось так, друзі. Ось таке вийшло відео. Цьомою на зв'язку. Бувайте!